Розгорнута піар-кампанія залучення найвідданіших вболівальників, адже на кону звання найенергійнішої сім'ї Південноукраїнської АЕС. Це можливість показати всю міць і єдність сімейства, стати прикладом для наслідування і самому отримати максимум задоволення. Перший благодійний культурно-спортивний конкурс «Energy Родина», присвячений Міжнародному дню сім'ї, з розмахом відкривали вихідними в місцевому осередку культури. Напутнє слово виголошувала голова суддівства.
Рада бачити вас здоровими, бадьорими, бо вам предстоїть сьогодні дуже багато ну, показати, на що ви здібні, а нам вас оцінити. Журі прошу бути справедливим, учасників прошу бути активними, ну і вперед до перемоги.
Щасливі разом сім'я Баргамонів, Родина Баргамон – справжній чемпіон! невгамовні Костенюки та позитрони Деревйови.
Ми родина Позитрон, позитивний чемпіон!
Три родини команди, працівники ПАЕС, по три учасники в кожній, екзаменували сім'ї в інтелектуальних, творчих і спортивних конкурсах. Програма змагань включала п'ять видів випробувань, на чому базуються сімейні цінності, які мають традиції та захоплення, відверто та щиро розповідали конкурсанти почергово у відеовізитівці.
Бути родиною – це не лише одружитись та мати дитину, а й бути надійною опорою та вірним другом один одному.
Яка найвища точка України, коли ми святкуємо День Соборності, яка видатна українська особистість зображена на світлині? Оцінювалися як базові знання, ерудиція, поінформованість у загальновідомих фактах, так і рівень обізнаності в найдотепніших мемах.
Кого під час війни розшукує Рамзан Кадиров? Степана Бандери. Нарешті!
Куди ж без вікторини з ядерної енергетики? Патріотичний батл змінили на енергетичний квіз. Далі активне міскування полишили, настав час показати спритність ніг та моторність рук. Творчий поєдинок став фінальним. Одні грали на укулеле, інші вдавалися до акторської гри, треті декламували авторські вірші. Уміння кожного і взаємна підтримка стали сімействам у пригоді. На п'єдестал пошани піднялися всі учасники. На третю сходинку сім'я Баргамонів, друге місце дісталося родині Деревйових, лідерство присудили Костенюкам, татові, майстру цеху теплопостачання та підземних комунікацій, мамі, інженеру управління інформації та громадських зв'язків і синочку Вові. Відзначили родини ПАЕС гідно сертифікатами відомого онлайн-магазину на суми три, п'ять і сім тисяч гривень відповідно. Щасливі переможці, кажуть, досвід участі новий і цікавий.
У нас дуже класні враження від цього конкурсу, того що е, підготовка, саме підготовка до цього конкурсу, неймовірно нас об'єднала. Ми відбирали фото і репетирували сценку нашу, яку ми готували на хобі. І ну, цей тиждень був максимум насичений такими так, сімейними, саме сімейними вечорами.
Насичений.
Підготовкою та проведенням родинного фестивалю опікувалася організація молоді ПАЕС спільно з Українським ядерним товариством. Вони й виступили спонсорами родинного свята. Цінні призи та іміджеву продукцію роздавали й енергійним учасникам, і завзятим вболівальникам.
Основна мета, напевно, це об'єднати сім'ї, об'єднати взагалі працівників в колективі, щоб вони мали змогу поспілкуватися. Також, щоб родичі могли прийти підтримати, щоб було цікаво, позитивно.
Окрім активного сімейного дозвілля, за мету ставили зібрати кошти на потреби Зе Ес У.